Добрий день! Я, Жосан Альона, представляю обдаровану учнівську молодь ДПТНЗ Лебединське вище професійне училище лісового господарства. Досить часто останнім часом озвучуються питання, пов'язані з екологічною ситуацією не лише країни, а й Землі як планети. Як жити в гармонії з навколишнім середовищем, як навчитися не лише споживацького способу життя, а й виховати собі вміння віддавати природі повагу та любов. Чи помічали ви купи сміття, згарища, знищені водойми, занедбані ділянки? Міжнародні та державні інституції стали на захист екології, запровадивши знаменні дати, такі як Український день навколишнього середовища або День довкілля, Всесвітній день землі, Всесвітній день охорони навколишнього середовища. Ще Сократ говорив: «Хочеш змінити світ – почни з себе». Ми почали усвідомлювати, що природа не лише обдаровує нас, а й просить про допомогу. Людина має бути справжнім, розумним господарем природного багатства. Кожен з нас може почати робити свій власний вклад у збереження довкілля. У рамках обласної акції «Молодь Сумщини за чисте довкілля» з метою поліпшення благоустрою та санітарного стану навколишнього середовища протягом навчального періоду в нашому навчальному закладі проведено акцію «Чисте довкілля, чисте сумління». Були впорядковані, приведені до належного естетичного та санітарного стану навчальні та прилеглі території. Наше училище проводить підготовку за професією лісник. Здобувачі освіти як майбутні лісники розуміють важливість питань екології та довкілля і тому долучилися до акції «Посади дерево». Мета – закріплення набутих знань про ліси та їх важливість для існування життя на планеті, покращення екологічної ситуації у місті, об'єднати однодумців навколо питань відновлення екології. Результат – висаджено та засіяно саджанці сосни звичайної на території освітнього закладу та на лісових угіддях філії Лебединське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Долучившись до акції «Сортуй сміття для чистого буття», ми таким чином зробили свій невеликий, але такий важливий внесок на придбання дронів для наших захисників. У цьому році ми також працювали з викладачем хімії та біології над проєктами. Проєкт поширення омели білої на території міста Лебедина Сумської області. Тема, висвітлена в проєкті, є актуальною, тому що ситуація з поширенням омели є мало надзвичайною і загрожує екологічним лихом. Метою роботи було дослідити поширення омели білої на території міста Лебедина та, виходячи з отриманих даних, розробити рекомендації для ефективнішої боротьби з цим шкідником. Проєкт «Кімнатні рослини як індикатори при вивченні хімії та в побуті». Завдання дослідницького проєкту – розглянути роль кімнатних рослин в житті людини, довести експериментальним шляхом можливість використання екстрактів рослин в якості хімічних індикаторів. У ході дослідження було встановлено, що перевагою природних індикаторів є їх екологічна безпечність.
Простіше кажучи, ми не можемо бути здоровими у нездоровому середовищі. Ми повинні берегти довкілля для власного здоров'я та майбутнього наших нащадків. Давайте пам'ятати, що планета – наш дім. А хто з нас хоче жити у брудному будинку? Звісно, таких господарів не знайдеться. Чистота природи, як і чистота душі, залежить тільки від самих нас.